Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам дати роз'яснення відносно вчорашньої опублікованої інформації про продовження легального перебування для українців, які приїхали до Польщі після 24 лютого. І, звісно ж, хочу пояснити також інформацію, що ж буде робити тим українцям, які в'їхали до 24 лютого до Європейського Союзу, а зокрема до Польщі. Тому що вчора, ви вже пам'ятаєте, я опублікував відео про те, що єврокомісар по внутрішнім справам ЄС Ілва Йогансон представила нам інформацію, що директива про захист біженців на території Європейського Союзу буде продовжений до 24 березня 2024 року. Як це все, друзі, буде виглядати для тих, хто в'їхав після 24 лютого? Вона пояснює, що на сьогоднішній день ви знаєте, що існує такий додаток «М-обиватель» в Польщі, і там можна завантажити довідку Дія.ПЛ. По ній можна виїжджати до 30 днів. Але якщо ви перевищите цих 30 днів, то ваш прихисток втрачається. І всі допомоги, які ви могли б отримувати, вони також втрачаються. І саме вона пояснює, що в такому випадку, коли українець хоче виїхати в Україну, йому просто потрібно буде повідомити місцеві органи про те, що він виїжджає. І якщо він планує повернутися, тобто знову евакуюватися від війни або ж від військових дій, бойових дій в Україні, то тоді він може це зробити безперешкодно. І знову реєструватися не доведеться, так як зараз, якщо ви були більше як 30 днів і хочете відновити статус УКР, наприклад, в Польщі, то вам потрібно пояснити причину, чому ви виїжджали за межі Польщі на такий довгий час, і чому повертаєтеся, і чому вам знову мають повернути цей статус. Також, друзі, хочу ще вам повідомити, що саме з цією ситуацією, з відновленням цього статусу, інколи також виникають проблеми, тому що не у всіх зонах відбуваються бойові дії. Але досить багато українців, які приїхали до Польщі, наприклад, вони також їздять до України лікуватися. І саме в такий спосіб вони не мають іншого виходу, адже всі лікування, всі процедури вони проходять в Україні. Таким людям я рекомендую мати при собі довідки про те, що ви дійсно проходили лікування, або ж хтось із ваших родичів, яких ви супроводжували. І, звісно ж, ви можете до уженду міста, там де ви отримували песель, звернутися з цими довідками, звісно ж, в перекладі на польську мову, і підтвердити цю інформацію, тому що досить багато прикордонників можуть вам анульовувати цей статус по невідомій причині. І тоді ужонд міста, він відправляє запит до прикордонної служби, на основі чого був анульований цей статус позначкою УКР, тому що саме прикордонники, вони анульовують цей статус, якщо ви перебуваєте в Україні більше 30 днів. Інколи, друзі, вони можуть це зробити через помилку. І, звісно ж, тобто в такий спосіб, якщо ми коротко говоривши, це все узагальнимо, що якщо ви плануєте виїхати в Україну на певний термін, то ви можете повідомити місцевий орган, тобто, наприклад, ужонд міста в Польщі, про те, що ви повертатиметеся і за який час. Тоді вам не буде вже потрібно переживати, що ваш статус УКР просто втратиться.
Також, друзі, якщо ми повернемося до тих громадян, які в'їхали перед війною до 24 лютого, то якщо у них легальний побит закінчився по біометричних паспортах після 24 лютого, то ці громадяни зможуть перебувати до кінця серпня місяця наступного року. Поки що немає офіційного розпорядження про те, що на території Польщі легальний побит для біженців продовжується на довший період, тобто до 24 березня 2024 року. Але це питання часу, ну і звісно ж, можливо, щось поміняється. Якщо ми говоримо про тих громадян, які в'їхали по візах до початку війни до Польщі, і побит їх закінчився після початку війни вже, тобто після 24 лютого, то у них візи продовжуються до кінця цього року. Якщо ці візи у вас стоять в біометричних паспортах, то автоматично у вас ще буде 90 днів. І пізніше, знову ж таки, ви підпадаєте під ту директиву біженців, тобто ваші документи, знову ж таки, автоматично, ваш біометричний паспорт, дні по біометричному паспорту продовжиться до кінця серпня місяця. Звісно ж, якщо ми говоримо про всіх тих, хто заїхав до 24 лютого 2022 року і у них документи до того часу закінчилися, то пам'ятаємо, що ми перебуваємо зараз на тій уставі, яка говорить нам про продовження ваших документів на основі передкоронавірусних обмежень, тобто стану загроження епідемічного. І це означає, що ваші документи продовжуються до кінця дії карантину, його продовжили до кінця цього місяця, плюс 30 днів у вас в запасі є, плюс кількість захворюваних не падає. І як говорять в ужендах міста, що працівники, що просто цей термін буде постійно продовжуватися на один місяць вперед. Тому заспокоїмося і працюємо далі. Але, друзі, пам'ятаємо, що у всякому випадку в Польщі потрібно завжди пам'ятати, що краще, це моя рекомендація особиста, мати закордонний паспорт актуальний, а не внутрішній. І якщо ви плануєте тут залишатися на довший термін, то рекомендую, коли пройде тих 9 місяців, коли ви в'їхали до Польщі останній раз, після того моменту пройде 9 місяців, складати внесок на карту тимчасового побиту. Як виглядатиме це для біженців, друзі? Розпорядження є, але як це буде на практиці, ніхто поки що цього не знає. Можливо, будуть зміни. Чому я кажу, що потрібно це робити? Уже в декількох воєводствах відкрилися додаткові такі допоміжні пункти для складання внеску на карту тимчасового побиту, тобто заявок. Це означає лише одне, що Польща підготовлюється до масових подач на карту побиту, ну і, звісно ж, незабаром це все-таки буде. Якщо ми говоримо про тих людей, які не хочуть цього робити, просто ліниві, або ж не хочуть цим займатися, бо не мають часу, то в місті Краків та в Малопольському воєводстві в мене є команда, яка допомагає в підготовці та в подачі на карту побиту документів, і, звісно ж, вони супроводжують повністю вас при подачі і так далі. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео, і також в місті Краків, знову ж таки, проводиться набір водіїв таксі в компанію StarMac, одну із передових в Кракові, і, звісно ж, також контакти ви знайдете в описі до цього відео. Сподіваюся, друзі, я зміг тут пояснити Так не коротко, але узагальнено, як це все повинно виглядати. І не забуваємо, що зміни відбуваються постійно. І останнє рішення завжди приймає прикордонник, якщо ми говоримо про в'їзд на територію Польщі. І як прикордонник з української сторони, так і прикордонник із польської сторони. Якщо ми ще підсумуємо, що діти від 16 років по біометричних паспортах можуть виїжджати, перетинати кордон самостійно, без супроводу батьків чи опікунів. Якщо ми говоримо про батьків, батька або ж мати, яка буде перетинати кордон з дітьми, то не потрібно на сьогоднішній день дозволу від батька чи матері. Головне, щоб хтось один із батьків був присутній при перетині кордону. Звісно ж, якщо батьки не розведені. І звісно ж, якщо у вас залишились додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. І, звісно ж, діліться цією інформацією з друзями, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку цьому відео за українську мову. І сподіваюся, це була корисна інформація. На все добре!